Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, для вас карта дня на сьоме серпня двадцять третього року. По всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може не в усіх програватися. В когось частково. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що вам буде дуже багато потрібно працювати, дуже багато прикладати зусиль для досягнення своєї цілі. Ця карта вказує про захопленість, про відповідальність, про е, зацікавленість у кінцевому результаті справи, про якість, про, можливо, якісь повторювальні маніпуляції, які вам доводитиметься робити, щоб досягнути якості, порядок у справах, порядок у думках. Вісімка монет, вона рекомендує займатися тим, що подобається. Тільки така робота приносить матеріальний зиск і дає якийсь душевний спокій. Карта вказує, що вам потрібно увагу приділяти усім дрібницям, усім деталям, і ви обов'язково отримаєте гарний результат, успіх, і ваша важка праця, ваша, якщо будете уважні, ваша уважність все дасть вам гарний результат у ваших справах. Тому будьте у всьому уважні, у всьому дивіться, приділяйте у всьому увагу, і все вас вдасться. День у вас буде вдалий, хоч в кінці дня і будете дуже втомлені, але задоволені своєю роботою. Тельці. Для тельців випадає десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про щастя, про радість, про успіх, про матеріальну стабільність, про успіх у всіх ваших, у всіх сферах вашого життя, успішні проекти, стабільність повна фінансова, можливо, підвищення по кар'єрній сходинці, що дає гарну заробітну плату і так далі. Ця карта говорить про те, що ви досягли певної стабільності, певних висот, певного якогось статусу в житті, і вам просто це потрібно йти підтримувати. Дивіться, бути більш уважним у всьому, будь обережним у всьому, щоб, скажімо так, все у вас вдавалося, так можна сказати. Приділяйте увагу обов'язково родинним справам, сімейним справам, щоб не забувайте про свою родину, тому що ви не тільки працюєте, у вас має бути в голові також і ваша родина, ваші рідні, ваші близькі. Ця карта віщує певну стабільність, певну матеріальну стабільність і матеріальну незалежність і впевненість у завтрашньому дню. Тому важливо, щоб ваші справи не займали повністю ваш час, тому приділяйте увагу своєму також і духовному удосконаленню. Ця карта говорить, що Знаєте, ви у всьому вже маєте стабільність. А от, да, духовний розвиток вам він буде необхідний. У всьому вас чекає успіх, ви досягнете гарних результатів. Тільки уважність, не, не потрібно, скажімо так, зазнаватися. Будьте більш уважні, будьте більш чуйні і більше часу приділяйте рідним. Близнюки. Для близнюків випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про якусь фінансову допомогу, про якусь певну е, матеріальну стабільність. Можливо, ви не маєте, скажімо так, великих якихось статків, великих якихось таких грошей, але ви і не нуждаєтесь, скажімо, знаєте, не, не так уже і бідуєте, отак можу якось сказати. Вам вистачає на саме необхідне, так можна сказати. Також ця карта говорить про допомогу якоїсь впливової жінки, жінки, яка має якусь е, впливову посаду. Е, карта говорить про те, що буде дуже багато справ, справ пов'язаних, можливо, з домом, е, можливо, будете планувати якийсь бюджет і так далі, можливо, якісь покупки робити. І все це все у вас такий якийсь буде активний насичений день різними подіями. Тут головна карта радить, щоб ви не давали нікому з собою маніпулювати, і тоді ваші справи принесуть вам бажаний результат. Раки. А для раків випадає старший аркан. В цій колоді він зветься Повелитель тіней. Ця карта говорить про певні зміни у вашому житті, про серйозні зміни, про, знаєте, рух до чогось кращого, до пошуків якогось нового сенсу життя. Карта говорить про якийсь гарний такий настрій ваший. Будете перепони свої на шляху своєму бороти. Якісь будуть досить позитивні зміни, якісь нові перспективи будуть в кращу сторону для вас. Тому будьте більш активні, придивляйтесь до свого оточення. Можливо, у вашому оточенні вам потрібно подивитися, з ким спілкуватись, з ким не спілкуватись. Можливо, є люди, з якими варто вже давно перестати спілкування, тому що вони вам тільки заважають. На вас чекають серйозні зміни, зміни, які вам принесуть щось нове у ваше життя і щось радісне. Леви.
Для левів випадає вісімка пентаклів, яка говорить про успіх, про те, що ви любите свою роботу, любите свою працю, ви неї задоволені, вона вам приносить матеріальну стабільність, певні якісь можливості. Ви е, маєте робити в своїй роботі все уважно, приділяти увагу деталькам, дрібничкам, і тоді у вас обов'язково буде досить непоганий результат, гарний результат, той, на який ви очікували. Головне е, у всьому притримуйтесь от всіх деталях, всіх тонкостей в роботі. Тоді у вас буде гарний успіх, ви отримаєте і успіх, і насолоду від роботи, і певну матеріальну винагороду. Будете дуже втомлені під кінець дня, але задоволені собою, діви. Для дів випадає туз жезлів. Туз жезлів – це дуже гарна карта, це він вказує на щось нове, на якісь нові можливості, на якісь нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися. Ця карта говорить про енергію, яка вас буде переповнювати, ви готові будете робити будь-які справи, які на вашому шляху будуть траплятися. Ви будете братися за все, що вам даватиме якусь, скажімо так, допомогу, якусь винагороду, якусь матеріальну винагороду. І у вас обов'язково все буде виходити. Якщо ви не будете сидіти на місці, будете постійно активні, будете постійно в рухі, ви зможете досягнути бажаних результатів. Ця карта вказує на якісь нові шанси, на якісь нові можливості, якими вам обов'язково потрібно буде скористатися. Терези. Для Терезів випадає старший аркан повішений. Повішений говорить про те, що у вас невеличкий застій у справах, в тому, що ви не знаєте, як вирішити певне питання у своїх проблемах. Ця карта говорить про те, що вам, можливо, потрібно буде чимось пожертвувати. Не все може вдатись те, що ви планувалися. Краще нових планів якихось не будувати, не братись за якісь нові справи. Краще завершіть ті справи, які у вас вже накопилися. Їх, скажімо так, потихесенько розгрібайте, за нове нічого не беріться. Цей день у вас пройде. В цьому стані довго не знаходимося, беремо себе в руки, обов'язково знайдете рішення своєї проблеми. Ви знайдете той варіант, який ви шукали. Те, що вас буде повністю влаштовувати. Ця карта вказує на можливість якоїсь медитації, можливо, буде, знаєте, поганий настрій, можливо, будете медитувати, можливо, будете просто прогуляєтесь, можливо, просто посидите, послухаєте музику, себе якось заспокоїте. Можливо, буде і така ситуація. Та будете слухати те, що вам до вподоби, те, що вас заспокоїть. В такому стані вам підвішеному довго не потрібно перебувати. Беріть себе в руки, і тільки тоді ви зможете знайти вирішення тих питань, тих проблем, які на вас навалилися. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає королева мечів. Королева мечів говорить про якесь швидке вирішення якоїсь певної проблеми, яка буде на вас на, ну, яка на вас навалиться, скажімо так. Ця карта говорить про якісь певні складності, про якісь певні трудності на вашому шляху в цей день, але ви з ними обов'язково впораєтесь. Також ця карта говорить про якісь офіційні справи, це якісь, скоріше за все, справи на роботі, можливо, якісь будуть паперові справи, з якими вам доведеться зіткнутися, але ви обов'язково з усім впораєтеся. Ви будете все вирішувати не емоціями, а тільки розумом. І тоді у вас буде все добре і все успішно. Головне, знаєте, от ви от на роботі такі всі строгі, такі всі от сказала, зробили. А коли ви повертаєтесь додому, не забувайте будь до своїх рідних, до своїх близьких трохи м'якшими стрільці. Для стрільців випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить про те, що у вас будуть справи просуватися добре, будуть просуватися непогано, ви будете йти до своєї цілі, але досить, скажімо так, повільно. Ви, можливо, хотіли зробити більше справ у цей день, ну а вийде трошки менше. Не всі справи, які ви запланували, ви зможете зробити. Але тими справами, якими ви встигнете зробити, ви будете повністю задоволені, вони вас повністю влаштують. Ця карта говорить про те, що вам потрібно робити все якісно, без поспіху. Якщо будуть якісь поїздки, відрядження, якась далека дорога, тим паче не потрібно поспішати, і... бо це дорога. Поспіх вам буде не потрібний. Але сидіти на місці не потрібно, будь потрібно активним, активно виконувати свою роботу. Просто увагу приділяти всім деталям і дрібницям. Тоді на вас буде чекати успіх. Козироги. А для козирогів випадає дев'ятка мечів, яка говорить про якісь ваші страхи, про якісь ваші переживання, недосипання. Ви постійно в очікуванні якихось проблем, в очікуванні якихось негараздів. Вам потрібно трошки відволіктися, взяти себе в руки, прогулятися, сходити в кіно, можливо, на, на, вийти з друзями на спілкування. Вам потрібно відволіктися, вам потрібно більше позитивних емоцій у ваше життя, і все у вас обов'язково виправиться. Не притягуйте негативні думки в своє життя. І все обов'язково налагодиться в крайню в край, в кращу сторону, на все свій час. Ви хочете вирішення проблеми от прямо в цей день, зараз, цю ж хвилину. Але так не можна. Потрібно брати себе в руки і поступово все вирішувати. Але от в цей день вам потрібно все ж таки зібратися, взяти себе в руки. І тоді ви, заспокоївшись, ви зможете і виспатись, і перестануть вас тривожити оці погані думки, оце хвилювання, оця постійна тривога. Головне, заспокойтеся.
Водолійчики. Для водолійчиків випадає дуже гарна карта, це старший аркан врожай, яка говорить про збір гарного врожаю, про якусь м, більшу винагороду, чим ви очікували, про якусь обновлення в вашому житті, про якусь відповідальність, яка на вас звалиться. Знаєте, якщо були проблеми зі здоров'ям, воно обов'язково відновиться у вас. Скажімо, таке якась на вас чекає відродження і прийняття якогось важливого рішення. Необхідність буде прийняти якийсь, знаєте, вирішити якийсь конфлікт, піти з кимось на примирення. Карта говорить про зміни в кращу сторону у вашому житті. Ви зібрали врожай, ви знаєте, що ви за нього отримаєте, яка у вас винагорода. Можливо, у вас якісь були проекти, ви їх закінчите на роботі, можливо, будуть розпочинатись нові проекти. Можливо, ви закінчите якусь свою роботу, за яку бралися, і десь поїдете у відпустку, може бути таке. Ця карта дуже гарна, яка віщує вам зміни в кращу сторону, зміни, які принесуть вам задоволення і гарну винагороду. Рибки. За вашу працю. Рибки, рибки. Для рибок випадає король мечів. Буде дуже багато якихось справ, справ офіційних. Ви такі будете не в настрої, трошечки, знаєте, такі строгі якісь. Справи будуть якісь, можливо, от паперові, якісь важливі переговори, якісь підписання важливих паперів. Дуже багато метушні буде з паперами, якісь офіційні важливі справи. Головне, перечитуйте все, що ви підписуєте, будьте в тих всіх дрібницях, деталях більш уважні, робіть свою роботу без поспіху, і ви обов'язково отримаєте той результат, на який ви очікували. Головне, будьте трошки м'якші до людей. Бо іноді бувають моменти, де вас люди трошки бояться. Не знаю, що від вас очікувати. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!